Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи є в нас... Ви мені скажіть, ви мене чуєте, бачите?
Так, ми вас чуємо і бачимо.
Добре, дякую. Чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Тиша поки що. Так, пані Юлія Шупик відписалася, що вона є представником суб'єкта господарювання. Скажіть мені ще, будь ласка, Денис Матохін. Пане Денис, ви з нами на зв'язку?
Доброго дня, так, представник суб'єкта господарювання, філія Полтавагазвидобування.
Добре, дякую. Поки що немає в нас представників громадськості, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. 15 хвилин і будемо продовжувати.
Так, ще раз доброго ранку. 10:15. Я думаю, що ми дали можливість приєднатися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях. Тож давайте будемо починати. Сьогодні 24 січня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування», філія «Газопромислове управління «Полтавагазвидобування» стосовно планованої діяльності нове будівництво промислового газопроводу лупінгу Розумівська УКПГ, Машівська УКПГ за межами населених пунктів на території адміністративного підпорядкування Машівської селищної територіальної громади Полтавського району Полтавської області, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Машівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 1980 від 10.09.1999 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилось в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом на всій території України, відмінені, проте в нас діє режим воєнного стану, який вніс свої корективи в нашу роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Отже, я бачу, що в нас приєдналися ще учасники громадських слухань, тому станом на 10:19 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Зверну вашу увагу на те, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, тому ми все це фіксуємо на відео. Представники громадськості можуть озвучити про те, що вони присутні на громадських слуханнях, включивши мікрофон та сказавши нам про це, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас також повідомлень немає. Я тоді проведу ідентифікацію наших учасників. Я знаю, що пані Юлія Шупик є представником суб'єкта господарювання, Денис Матохін також є представником суб'єкта господарювання, Наталія Німець також представилась як суб'єкт господарювання. Будь ласка, Ростислав Банк, ви з нами на зв'язку?
Так, доброго дня. Представник суб'єкта господарювання також.
Добре, дякую. І є у нас ще Юлія Янкелова. Представтесь теж, будь ласка.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Тобто наразі станом на 10:20 у нас присутньо семеро учасників, серед яких два представники Міндовкілля та 5 представників суб'єкту господарювання. Ще раз запитаю, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Так, я так розумію, що представників громадськості немає, тому будемо підбивати підсумки. На вимогу постанови 989 від 17 грудня 2000, вибачте, 13 грудня 2017 року у зв'язку з неявкою представників громадськості на громадські слухання нами буде складено акт про неявку громадськості за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування», філія газопромислового управління «Полтавагазвидобування» стосовно планованої діяльності, нове будівництво промислового газопроводу лупінгу Розумівська УКПГ, Машівська УКПГ за межами населених пунктів на території адміністративного підпорядкування Машівської селищної територіальної громади Полтавського району Полтавської області, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Машівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 1980 від 10.09.1999 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Тому дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.